Вітаю вас на моєму YouTube каналі. У сьогоднішньому відео хотів поділитися своєю думкою про Venom. Так як багато запитань приходить мені в особисті або в наш чат, пишуть люди, коли вийде Venom, коли буде дроп, який буде дроп і так далі. Я вирішив трохи більше заглубитись в проект, почитати про нього. Зараз з вами поділюсь своєю думкою на рахунок нього. І так, пару слів про сам Venom. Це є блокчейн першого рівня, який є для масштабування додатків у веб три та глобальній платіжній інфраструктурі. Його можна порівняти з Ethereum або Solana, це є блокчейн першого рівня, який буде мати свій нативний токен. З цього можна вивести таку думку, що токен вийде одразу з майнетом, так як при майнеті треба буде використовувати для комісії їхній токен. На самому сайті Venom є відповіді на найчастіші запитання. І тут пише, що майнет вийде одразу після тестнету. Коли закінчиться тестнет, припускаю таку думку, що коли ми зберемо всі ці ен еф ті, скільки їх буде, я так думаю, що двадцять вісім, так як ось тут ми бачимо, що є місця для двадцяти восьми ен еф ті, ми зараз зібрали сімнадцять, одна ен еф ті у нас ось тут де ще в розробці, її забрали чомусь, якісь там неполадки їх вирішують, і вона має повернутись. Також бачимо, що є п'ять проєктів, які скоро будуть від них ен еф ті, буде домен від Venom. Кожна з цих ен еф ті, що я ще вам хотів сказати, це є проєкти, які є партнери з Venom. Якщо подивитись на Twitter, на який ми підписуємось, щоб отримати це ен еф ті, там досить непогані проекти з великою кількістю підписників, непоганим Twitter скором, там є і двісті, і триста тисяч підписників. Це є добре, так як ми бачимо, що проект розвивається. Деякі ен еф ті є від самого Venom, а інші це є все партнерства. Знайшов я також ось таку таблицю токеноміки Venom. Тут можете, я вам залишу посилання в описі, самі подивитися різні документації, що коли буде. Тут також в одній з цих повідомлень пише, що токен буде використовуватись для комісії, він може вийти разом з майнетом, не буде майнету без токена. Бачимо, що дуже великий відсоток виділений на ком'юніті, двадцять два відсотки, один мільярд п'ятсот мільйонів токенів, загальна кількість токенів сім мільярдів має бути з поступовим розблокуванням. Це є, як ви самі знаєте, добре, не буде дуже великої кількості токенів на ринку. Бачимо, що буде кліф, буде T G E розлок і буде лінійний вестінг, типу нам будуть потрохи роздавати токени. Спочатку я забив більше аккаунтів в Venom, було близько п'яти-десяти. Зараз я лише залишив лише один для того, щоб більше сконцентруватись на тір один проектах. На Venom такої в мене великої надії нема, але все одно ен еф ті на одному аккаунті забираю, що і вам раджу робити. Ніяких вкладень не потрібно і часу забирає небагато. Зараз очікую забрати всі ці ен еф ті, тоді будемо чекати на новини від проекту і можливо буде майнинг вже в цьому році. Тоді ж можемо і очікувати вихід токена, і тоді ж можемо очікувати дроп. По самому розвитку проекту можна подивитися, що йому ще заскоро виходити в майнет.
Але вони можуть це зробити цього року, зима дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого року, очікую, що вийде токен і з ним дроп від проекту. Скоріше за все, не роздадуть одразу цих двадцять два відсотки на усіх, там буде менше, так як в Аптосі не роздали одразу все. Тут, скоріше за все, буде так само, але якийсь свій кусок від цього дропу ми маємо забрати. По активності, яку ми бачимо на головній сторінці, після мого минулого відео, де я говорив, що було вісімсот тисяч гаманців, я казав, що це дуже мало. Так, вже збільшилось, вже є майже мільйон шістсот тисяч гаманців. Все одно, для такого проекту це ще мало, я думаю, що треба три-чотири мільйона, і тоді можна виходити в майнет. Ще нема аж такого великого хайпу на нього. Яке запитання також багато кого бентежить, за що буде дроп? Так як ми зараз беремо ен еф ті, надіємось на них, можливо, після цих всіх ен еф ті дадуть якусь іншу ен еф ті, яка буде мультиплікатором на наступний дроп. Можливо, як ви зараз знаєте, буває, як було з Суї, буде за Discord. Також не забудьте приєднатися до Discord цього проекту, тут є гілка Complete Task, тут скидуйте, ось такі, бачите, як скидують люди скріни з своїми активностями. Скидуйте адрес свого гаманця і активності. Чи це щось дасть, я не знаю, ніхто не знає, але, як бачите, багато хто це робить. Ось така моя думка про Venom. Якщо ви думаєте по-іншому, буду радий почитати вашу думку в коментарях. Також буду радий бачити ваш жирний лайк і буду радий вас бачити в моєму телеграм-каналі. З вами був Криптоукраїнець, нехай щастить.